Натомість винниківський Рух продовжує тішити своїх прихильників. У другому турі чемпіонату України серед аматорів команда Романа Гданського здобула ще одну переконливу перемогу. Цього разу над футбольним клубом «Вінниця». У стартовому складі вболівальники не побачили відразу двох головних зірок руху – Шептицького та Деревльова.
Були зміни в складі, бо травмовані. Деревльов отримав травму в останній грі, і в Шептицького в нього трошки проблеми з коліном, йому треба його підлікувати. Ну, тому були такі от зміни в складі сьогодні.
Але й без цих ключових виконавців гравці з Винник довели, що кращі команди Хмельницького та Вінниці для них не перешкода.
Рух набагато краще двигався і набагато мобільніше. Дуже добра, гарна команда. Я таки бажаю їм успіхів.
У Винниках вже звикли, що суперник на їхньому полі відбиває атаки господарів лише до першого пропущеного голу. Далі пробує відігратися, йде в атаку і отримує у свої ворота на контратаках. За таким сценарієм відбувся і матч проти Вінниці.
Сьогоднішню гру десь трошки, напевно, невдалим був початок матчу, десь перших 20 хвилин, 25, напевно, поки команда Вінниці ще мали силу, поки вони закривали всі зони, не давали організувати нам наші бистрі атаки.
До честі вінницьких футболістів вони витримали майже увесь перший тайм. Оборона гостей дала тріщину вже у додатковий час. Капітан руху Богдан Костик навісною передачею знайшов Івана Дикого. А той без роздумів відразу пробив красиво і результативно. Як виявилося згодом, гол у роздягальню став переломним у матчі.
Перший гол, напевно, все-таки дав трошки більше впевненості, підняв настрій гравцям, і в другому таймі вони вийшли. Тобто зовсім іншим бажанням, з настроєм, і почали грати таку гру, як ми завжди граємо.
На початку другого тайму Радевич разом з Сергієвим обікрали захисника гостей. Півоборонець зміг вирішувати справу сам, однак розділив радість на двох з Кікотем.
Перший тайм трохи тяжко було нам вскрити оборону, і ми добре, що забили в кінці першого тайму, і другий м'яч, я думаю, вже нам стало набагато легше.
Ну, в принципі, в тому м'ячі, що ти забив, вся заслуга Сергієва.
Так, він здорово мені викотив, мені лишилось тільки підставити, в пусті ворота забити.
Третій гол – це заслуга Макара. Володимир завершив рейд правим флангом трьома ударами. З останньої спроби м'яч таки опинився у сітці.
Повезло, що воротар не вибив м'яч, і я підібрав, виходить, і пробив по гравця, і на добивання забив.
Не вдалося в першу чергу виграти. <laughs> Виграла ваша команда, я вітаю вашу команду з перемогою. Чесно кажучи, не думав, що ми програємо сьогодні з таким рахунком, але я кажу, в футболі сталося те, що сталося, ви перемогли. Я кажу, ми не реалізували в першому таймі, я рахую, ту перевагу і ті моменти, які в нас були. Пропущений гол на додатковій хвилині першого тайму вплинув, звісно, на результат. Помилки, які ми допустили, теж не можна допускати Щоб вигравати матч, допускати помилки, щоб нам забивали і другий гол, і третій гол. Це неприпустимо, чесно кажучи.
Вже цієї середи у рамках третього туру Винниківський Рух прийматиме Збруч з Хмельницької області.